Putin's nuclear threat. We are all nervous about this threat, and
Ядерна загроза Путіна змушує всіх нервувати, і ми чуємо, що НАТО готове дати відповідь на деякі з цих дій, які можуть бути з ядерною зброєю з боку Росії.
we know that sometimes we hear about that NATO is ready to have a physical answer to.
Яким, на вашу думку, є реальний сценарій, за яким НАТО може фізично відповісти на цю ескалацію?
I think the issue is less about a military response to that. It's more about international economic and psychological response to that.
Я думаю, що мова йде не про військову відповідь на це, а більше про міжнародну економічну та психологічну відповідь. Я думаю, росіянам має бути зрозуміло, що якби вони коли-небудь зробили щось таке жахливе, як це, відповіло б усе міжнародне співтовариство.
I think it needs to be clear to the Russians that if they were to ever, ever do anything as horrific as this, that the entire international community would create them as a pariah, and they would be cut off.
Коли Росія буде виставлена на показ країною-ізгоєм, вона буде відрізана.
The reality is it's politics.
Реальність полягає в політиці.
It's the economics that's much more powerful than the military, right?
Економіка набагато сильніша за військовий фактор, чи не так? І тому здатність реагувати має бути більшою мірою загрозою, від якої постраждають росіяни, а не тому, що існує якась військова загроза біля кордону чи в якомусь місті чи частині Росії.
And so the ability to respond has to be more of a threat that Russians will suffer, not because there is some military threat near the border or in some city or some part of Russia.
Це більше про це.
It's more about that Russians have no interest in doing this because the response will be so significant from the international community and not something that they can overcome.
Росіяни не зацікавлені в цьому, тому що реакція міжнародної спільноти буде дуже значною, і це не те, що вони можуть подолати.
Ukraine says a lot about that we need some security guarantee if we stop the war, maybe from NATO countries.
Україна багато каже про те, що нам необхідні міжнародні гарантії безпеки. Якщо ми зможемо закінчити війну, як це може працювати з боку країн НАТО? Чи може Альянс дати реальні гарантії?
How can it work, maybe?
And I can't speak for NATO or the member states, but I
Okay.
Я не можу говорити від імені НАТО чи держав-членів, але я вважаю, що цілком можливо, що вони можуть в цьому контексті гарантувати саме Росії, що в будь-який момент часу немає ніякої загрози для Росії чи будь-якої російської території.
think it certainly is possible that Russia could guarantee that there is no intention at any point in time to be a threat to any Russian
Я думаю, що це так.
or any Russian territory, right?
Я вважаю, що НАТО є оборонною організацією, це організація консенсусу, це всі держави-члени, а не окрема країна.
So yes, I think that is the case. I think NATO is a defensive organization. It's an organization of consensus.
Потрібно багато, щоб досягти консенсусу навіть для захисту.
It's all the member states. It's not an individual country.
Потрібен ще більший консенсус, якщо хтось коли-небудь думатиме про агресію.
It takes a lot to get consensus, even to do defense.
Тому я вважаю, що росіяни дуже, дуже впевнені, що вони можуть отримати необхідні їм гарантії безпеки всередині своїх кордонів.
It takes even more consensus if anybody was to ever think of aggression. And so I think the Russians can be very confident that they can get the kind of guarantees that they need, that they're secure inside their borders.
Але з цим пов'язана відповідальність, якщо вони хочуть таких гарантій, що вони не збираються загрожувати чиємусь суверенітету чи територіальній цілісності, і вони насправді мають досить погані результати щодо цього.
But with that goes the responsibility, if they want those kind of guarantees, that they are not going to threaten anyone else's sovereignty or territorial integrity. And they have actually a fairly poor record on that
І це виклик. Проблема полягає в тому, щоб довіряти російським обіцянкам, що вони стосуються гарантій безпеки.
recently, and that's the challenge. The challenge is trusting the Russian promises as it relates to security guarantees, and I see why Ukraine is nervous about how they approach their peace discussions.
І я розумію, чому Україна нервує щодо того, як вони підходять до дискусії про мир.
Have a lot of fears about what we will have in the US politics after the election and after these things when the members of Congress made this letter to Biden, then they canceled it.
Ми в Україні маємо побоювання щодо того, як зміниться політика США щодо України після виборів. Ми знаємо про ситуацію, коли американські конгресмени звернулися до Джо Байдена щодо необхідності дипломатичного шляху зупинки війни. Потім цей лист відкликали, але все одно хотілося б зрозуміти, зараз всередині США немає впевненості в тому, що Україна повинна битися далі, чи будуть нас підштовхувати до переговорів з Путіним.
But we have fears that US is not sure about that we need to fight more and more.
Яка зараз американська політика щодо цього?
Well, I think it's not just American politics, it's European politics as well, right?
Ну, я думаю, що це не лише американська політика, це також і європейська політика.
It's going to be a very hard winter for Ukraine, but it's also going to be challenging politically and economically for Europe and the United States.
Це буде дуже важка зима для України, але вона також буде складною політично та економічно для Європи та Сполучених Штатів.
And so we will have to see how the political support maintains and supported.
І тому нам доведеться подивитися, як політична підтримка працюватиме в цих складних обставинах.
But I think the most important thing is that the Ukrainian
Але я вважаю, що найголовніше те, що український консенсус і єдність зберігаються.
consensus and unity holds, right?
Чи не так? Тому що я думаю, що те, що зараз відбувається, ці удари по містам менше спрямовані на руйнування українського морального духу.
Because I think what's happening right now is these strikes are less about destroying the Ukrainian morale. I mean, I think Russians understand Ukraine now.
Я маю на увазі, що росіяни зараз розуміють Україну.
You're strong, you're resilient, you're going to stick to this.
Ви сильні, ви витривалі і ви збираєтесь дотримуватись цього.
But what they're counting on is that over time, people will start complaining.
Але вони розраховують на те, що люди, які працюють дуже багато, почнуть скаржитися.
I met a woman in Bucha yesterday who was saying that, the people in, we protected Kiev, but Kiev is not helping us now.
Знаєте, я вчора в Бучі зустрів одну жінку, яка казала, що, знаєте, наші люди захистили Київ, а Київ не допомагає, зараз ми не отримаємо достатньої підтримки.
We aren't getting enough support. And so as the system degrades, people are going to be demanding that their political leaders help them, right?
І тому, коли ця система деградує, люди вимагатимуть, щоб їхні політичні лідери допомогли їм.
And it's impossible to do that all at once.
І це неможливо зробити відразу. Ваше політичне керівництво робить усе можливе.
Your political leadership is doing the best they can.
Росіяни розраховують на роз'єднаність, вони розраховують на політичний розкол.
The Russians are counting on disunity. They're counting on political fracturing.
Тому головне, щоб українці залишилися єдиними.
So the important thing for the Ukrainians is stay united.
Я думаю, ви побачите, що ваш кейс має великий резонанс у США та Західній Європі.
And if Ukrainians stay united, I think you will find that your cause has great resonance in the United States and Western Europe.
Важливо, щоб українські новинні організації, такі як ваша та інші, продовжували розповідати цю історію. І я думаю, що ви це зробите, ви матимете довгострокові зобов'язання з боку Європи та Сполучених Штатів, і ми будемо вас підтримувати.
And it's the importance of your news organizations like yours and others to keep telling this story. And I think if you do, you will have a long-term commitment by Europe and the United States, and we're going to stick with you.
You were an ambassador of Belarus.
Більше 20 років тому ви були
It was a long time ago, but
Yeah.
послом США в Білорусі. Ви тоді уявляли, що Білорусь може стати такою опорою для Росії у майбутній війні з Україною?
I want to know if it was really like Belarus in that time.
My experience with Belarus is that the Belarusian people have much more in common with Ukrainians than they do with Russians in Moscow or St.
Мій досвід роботи з Білоруссю показує, що білоруси мають набагато більше спільного з українцями, ніж з росіянами в Москві чи Санкт-Петербурзі.
Petersburg.
Вони миролюбні люди, вони дійсно такими є.
They're a peaceful and a peace-loving people, right?
Вони не відчувають важливість бути великою державою, будувати імперію та робити такі речі.
And they are not feeling the importance of being a great power and building empire and doing these kinds of things, right?
І тому моє розуміння білорусів і мої очікування навіть від президента Лукашенка полягає в тому, що він намагається керувати цим таким чином, щоб вони виявляли підтримку, щоб з ними не сталося те саме, що сталося з Україною.
And so my understanding of the Belarusians and my expectation, even of the president, is that he's trying to manage this in such a way that they have to show support so the same thing doesn't happen to them that happened to Ukraine.
Вони повинні продемонструвати підтримку Кремлю, але в той же час я не вірю, що білоруський народ має якийсь інтерес стати частиною цієї війни.
They have to show support to the Kremlin, but at the same time, I don't believe the Belarusian people have any interest in becoming part of this war, and I expect many Belarusians to understand the challenges that Ukraine is going on and feel an affinity to Ukrainians.
І я очікую, що багато білорусів розуміють виклики, з якими стикається Україна, і відчувають прихильність до неї та українців.
But are interests of Belarusian people and Lukashenko is different?
Чи в цьому інтереси білоруського народу і Лукашенка відрізняються?
I actually think President Lukashenko has no interest in getting in this war, involved in this war either, right?
Я справді думаю, що президент Лукашенко не зацікавлений брати участь у цій війні, але в його позиції це дуже важко, тому що якщо він буде надто сильний, він може мати російських солдатів на своїй території не тільки для підтримки вторгнення в Україну, але й для окупації Білорусі.
But it's a very difficult spot for him to be in, right? Because if he stands up too strong, he could end up having Russian soldiers on his territory, not just to support the invasion in Ukraine, but actually to occupy Belarus.
Тож я вважаю, що він, ймовірно, дуже обережний у тому, як він це робить, говорить дуже голосно, але насправді, щоб бути максимально обережним, не втягуючи білоруських військових у цю війну.
So I believe he's probably being very careful in how he manages this, to speak very loud, but actually to be as cautious as he can in protecting the Belarusian people and the Belarusian troops from getting sucked into this war.
Але як це вийде, я не можу точно сказати, тому що зараз це дуже-дуже непередбачувано. Я не хочу робити жодних прогнозів щодо майбутньої участі Білорусі.
How it works out, though, I can't say, right? Because it's very, very unpredictable right now.